Що я вам показую. сто вісім тисяч, не сто двадцять за цей, за той, що був, не за цей. сто вісім тисяч. От є проєктант. Де був і другий поверх, і спортзал. Ще вам не скажу. То мало робили люди, які брали сто вісім тисяч. Якщо хочете, от дивіться. Тільки є ціна, все. Розумієте? Діло не в тому. Ви пойміть мене правильно. Їдальню, я чую теж розговори, що йой, хочуть їдальню зорвати, аби се не строїло, аби се не робило. Ні в якому разі, шановні, ні в якому разі. Їдальня буде і буде се строїти. Ну ви порозумійте правильно, Марія Федорівна, чому не є трьох етапів, чому не зробити проєкт? Ось сьогодні буде е, співфінансистом Височина, так? Шкільної їдальні. Так. А завтра буде низина, буде будувати далі спортивний зал чи другий поверх. Марія Федорівна, ну коли є проєкт, розумієте? Коли є проєкт за сто вісім тисяч, він же є проєкт. От його можна будувати почергово, поетапно, чи як то там називається. Ну його же нема, хто його буде робити і хто його буде будувати, аж його нема. Розумієте? Ну ми же не зробимо нову школу, Валерій Федорович. Ви прекрасно розумієте, Павло Павлович прекрасно, всі ми прекрасно розуміємо. Ну проєкт то мав бути на все повністю, а будувати потім най будують. Цього року, того року, ну хтось буде будувати. Є е, регіональні програми розвитку, є е, за границі йдуть, як ця Височина. Будуть давати кошти, будуть, люди будуть вишукувати. Будуть, що люди не зберуться, щось і люди поможуть. І так і зібралися, фасади зробили. Чому люди не поможуть? Ну, як у нас же нема, Марія Федорівна, проект нам треба було повністю, розумієте, повністю проект. Можна було таке зробити, чи не можна, Павло Павлович? От ви дайте мені відповідь.
Зараз я скажу. Так, Марія Федорівна, відповідайте.
Добре.
Та Височина, як казав Павло Павлович, не бере будівництво велике, обширне, бо вони велике, дуже багато суму грошей не можуть виділити. Вони згодилися лише на такий поки що варіант. Згодилися добудувати ото, що треба до школи, аби діти мали де піти.